Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання: підтримайте якісний аналіз від нашого експерта. Як це зробити? Прокоментуйте це відео, поставте вподобайку і покажіть його друзям. До нашого ефіру доєднується Микола Бучин, політолог. Пане Микола, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Пане Миколо, Володимир Зеленський перебуває зараз з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, у нашого гаранта там низка заходів запланована і вже відбулася. Зокрема, виступ на Генеральній асамблеї ООН. Далі він планує зустрічі з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та кандидатами на президентський пост, зокрема Камілою Гарріс та Дональдом Трампом. Але тут, знаєте, таке питання: чи доречно обраний час візиту в Сполучені Штати Америки президентом України в зв'язку з розпалом президентської гонки?
Ну, ви знаєте, звичайно, що, скажімо, курчат рахують по осені, тому, напевно, за підсумками візиту ми зможемо більш адекватно і фінально оцінити, наскільки доречно було зараз їхати чи не було. Але я думаю, що все-таки, якщо абстрагуватися від конкретного результату, який ми будемо знати пізніше, і почати аналізувати загалом, то, власне, я думаю, що дуже важливо, щоб українське питання було інкорпороване в передвиборчу кампанію в Америці, тому що, як ми бачимо зараз в штабі демократів і Камали Харріс є така певна стратегія, що вони намагаються говорити менше про Україну, про війну, тому що бояться закидів з боку Дональда Трампа про те, що ніби адміністрація Джозефа Байдена і демократи загалом сприяють потенційній появі і розпалюванню Третьої світової війни. І в даному випадку так виходить, що кандидати більше зосереджуються на питаннях внутрішньої політики, на тому, що американцям ближче, але про Україну намагаються говорити менше або десь в якихось загальних фразах, як, наприклад, Дональд Трамп про те, що він чергове, без конкретики, популістично заявляє, що він цю війну дуже швидко вирішить і врегулює.
Та, телефонними дзвінками.
Дзвінками, та. Тому, відповідно, я думаю, що зараз це є візит Зеленського, це, зокрема, і спроба, ну, з одного боку, зробити так, щоб Україна повернулася в порядок денний американської виборчої кампанії. Це насправді дуже важливо, тому що якщо виборці будуть американські, власне, вважати, що Америка має допомагати Україні, то, звичайно, що і кандидати будуть змушені реагувати більшою мірою, десь, скажімо, відстоювати певні інтереси, приймати певні рішення, робити певні заяви. І, звичайно, що ці речі потім в підсумку після виборів будуть, напевно, грати на нашу користь. Це є раз. По-друге, мені здається, що так само доволі правильно зробити так, щоб власне цей план побачила команда і одної партії, і команда іншої партії. Чому? Тому що, ну, звичайно, є певна загроза того, що, особливо якщо ми говоримо про республіканців, що там є певні, скажімо, не зовсім дружні до України персони, які можуть десь попробувати цей план використати на шкоду Україні, але загалом ми маємо розуміти, що нам архі потрібна двопартійна підтримка з боку Америки. І, власне, в такий спосіб ми будемо мати, ну, можливо, не 100%, але доволі важливі гарантії того, що незалежно від того, якими будуть результати виборів, якщо ми в Конгресі і загалом в політичній системі збережемо двопартійну підтримку, і більшість членів, представників і демократичної, і республіканської партії будуть готові і будуть на діях підтримувати Україну, то зрозуміло, що і глава держави, і його адміністрація будуть змушені з цим фактором рахуватися і, відповідно, тією чи іншою мірою посилювати підтримку України і загалом допомагати нам перемогти в цій війні.
Але скажіть, от стосовно цього плану перемоги, який Зеленський повіз до Сполучених Штатів Америки, про що конкретно йдеться, ми не знаємо, можемо опиратися лише на матеріали іноземних журналістів, зокрема The Times. Вони назвали кілька пунктів основних, що містить цей документ. Це гарантії безпеки для України від західних країн, подібні до 5 статті статуту НАТО, тобто якщо напали на Україну, то й інші мають включитися. Продовження наступу України в Курській області, щоб забезпечити територіальний козир у переговорах, запит на конкретне сучасне озброєння і міжнародна фінансова допомога для зруйнованої війною економіки України. Ну, чи це план перемоги, чи радше пункти переговорів? Як це сприймати?
Ну, я би все-таки, напевно, це сприймав як план. Ну, по-перше, тому що ми не знаємо, наскільки він буде чи не буде реалізований, чи підтриманий, тому про переговори ми можемо говорити <clears throat> вже тоді, коли, відповідно, будуть конкретні реакції з боку наших міжнародних партнерів. По-друге, я швидше бачу, що цей план, ну, тобто, чи це, скажімо, рішення, ці пункти певні, вони є певними умовами, які потенційно можуть призвести до переговорів. Тобто ми маємо розуміти, що якщо ми говоримо про переговори між Україною і Росією, ну, на жаль, зараз вони не на часі.
Я мала на увазі, що це переговори із партнерами, а не з Росією.
Тобто, ну, я думаю, що коли ми говоримо про наш діалог з партнерами, він ведеться перманентно від початку бойових дій, тому, скажімо так, ми переживаємо перманентні, постійно, вже 2,5 роки переговори з партнерами, певні компроміси, чогось добиваємося, чогось, на жаль, не можемо добитися.
В даному випадку я швидше бачу це як, скажімо, демонстрацію бачення Україною того, як ми хочемо завершити російсько-українську війну і ким ми хочемо бути після неї. Тобто, ну, до речі, на підтвердження моїх слів можна використати слова Володимира Зеленського, який говорив про те, що фактично це є план, ну, скажімо, який спрямований на те, щоб зробити Україну сильною.
Я маю якраз цю цитату, якщо можна, я її наведу, щоб наша аудиторія розуміла, про що конкретно йдеться.
Сильною.
Це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу ABC News. Дослівно, план перемоги – це зміцнення України. Ось чому ми постійно просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми думаємо. Ми ближче до закінчення війни, сказав Володимир Зеленський.
Так, власне, і десь я хочу сказати, що це дійсно, ну, ми маємо розуміти, що поки що переговорів між Росією і Україною не буде, поки що, скажімо, йде ну, така певна випробування сили і можливостей, чого може кожна з сторін досягнути. І я думаю, що тут, направду, дуже важливо і правильно, щоб ми отримали максимальне посилення, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що, на жаль, слова міжнародних партнерів і обіцянки підтримки, і практичні дії, спрямовані на виконання цих обіцянок, вони дуже часто є різними. Ну і, на жаль, в негативну для України сторону, коли, скажімо, постачання озброєння затримується, певні речі, які обіцяються, взагалі не виконуються, тобто тут є певні проблеми. І, в принципі, є, ну, певне бачення української влади про те, що ми маємо максимально зміцнитися. І зрозуміло, ну, тобто тут ключовий момент має бути в тому, що Росія і Путін має розуміти, що будь-яка чергова ескалація чи продовження ескалації буде мати вищу ціну, ніж собі може агресор дозволити. Тому я би все-таки говорив про певний план, і я би, напевно, ну, якщо дозволите, можу спрогнозувати, я, звичайно, що так само, як і ви, не знаю деталей плану, але можу десь спрогнозувати, про що там може йтися. Ну і крім вже, звичайно, суттєвого посилення озброєння, очевидно, буде йтися про дозволи на удари цією зброєю по глибинах і по території Росії, тому що, ну, тут є теж певний парадокс, коли нам дають озброєння, але фактично частково зв'язують руки у його використанні. Це такий, ну, не зовсім зрозумілий, парадоксальний наслідок, напевно, чи певної обережності, чи певної боязні і Америки, зокрема, і президента, і загалом західного світу. Очевидно, я думаю, що тут буде йтися і про те, щоби, ну, як вже казав, зрештою, Зеленський так само, щоби продовжити ці власне військові дії, які відбуваються на Курщині, для того, щоб ми були в більш вигідних стартових позиціях. Я думаю, що, напевно, буде йти мова, очевидно, і про те, щоб ми мали можливість вільно вибирати свої геополітичні вектори розвитку, тобто питання вступу до Європейського Союзу і НАТО, вони мають бути нам гарантовані, незважаючи на позицію там Росії, її бажання чи небажання, щоб ми кудись інтегрувалися. Очевидно, що сюди, ну, принаймні, мало бути включене покарання Росії за ті злочини, які вона вчинила, тому що якщо цього покарання не буде, фактично це буде стимулювати і Росію, і інші країни до подальшої агресії. Є відома істина про те, що ненаказане зло стає злішим і сильнішим, повертається злішим і сильнішим. Тому, відповідно, тільки покарання за агресію може бути, ну, хоча б частковою гарантією того, що такі акти агресії не будуть повторюватися в найближчому майбутньому. І я так само думаю, що, ну, і це теж підтверджується певні, скажімо, інсайдерська інформація, що, очевидно, буде мова йти про поствоєнне відновлення України, тому що це насправді дуже важливо, щоб ми не лише отримали перемогу на полі бою, а ми, власне, боремося за те, щоб побудувати європейську демократичну державу. І я думаю, що в даному випадку лише допомога наших міжнародних партнерів, які нам допоможуть відбудувати економіку, посилити суспільство, скажімо, зробити його більш стабільним, стійким і нівелювати певні ті проблемні моменти, які однозначно будуть вилазити після війни і вже вилазять зараз під час війни. Тобто, я думаю, що це дуже важливо для того, щоб ми побудували стабільну демократичну європейську державу.
Ну, бачите, тут вже з'явився ще один варіант мирного плану. Про це вже пише ABC News. Зокрема, мета мирного плану – це заставити Путіна вести переговори на справедливих умовах. Президент України не вірить, що Путін в найближчому часі готовий до справжніх переговорів, а не до шантажу чи терору. Також ніяких поступок Росії. План має швидко закінчити війну, а не щоб вона тривала рік, два чи три, не на довготривалу перспективу. Україна почала Курську операцію через те, що Росія готувалася окупувати Суми, і Росія використала китайські спутники для фотографування атомних електростанцій України. Є загроза ударів по ядерним об'єктам. Ці 5 пунктів ABC News базуються на основі інтерв'ю Володимира Зеленського, цитати з якого ми вже наводили в нашому з вами етері.
Так, ну власне, я хочу сказати, що я абсолютно погоджуюся з тим, що і щасливий з того, що наша влада розуміє про те, що будь-які переговори зараз з агресором, вони є швидше пасткою, є швидше можливістю для агресора, скажімо, відновити сили, зробити висновки з певних власних помилок і потім вдарити сильніше, підступніше і з новою силою. Тому в даному випадку, ну, але з другого боку, це трошки дисонує з фразою Зеленського про те, що мир набагато ближче, ніж ми сподіваємося. Тобто, з одного боку, є розуміння того, що зараз агресор не готовий до переговорів, а з другого боку є фраза про те, що ми дуже близько до миру. Тому тут є два можливі моменти потенційно, чи висновки можуть з того випливати. Ну, перший про те, що ми готові на певні компроміси, але, напевно, цей висновок буде неправильний, тому що є так само фрази з боку і Зеленського, його оточення про те, що жодних територіальних поступок не буде з боку України, там жодних заморожувань. Ну, зокрема, була реакція на публікації про те, що Україна готова заморозити конфлікт. Тому, власне, цей висновок відпадає. І очевидно, що другий висновок, який можна з цього зробити, це те, що Україна і українська влада надіється на дуже суттєву активізацію наших міжнародних партнерів. Тут є певна логіка, тому що насправді в наших міжнародних партнерів є достатньо потенціалу для того, щоб все-таки заставити Росію піти на реальні поступки. Тобто ми розуміємо, що Захід може впровадити не косметичні, а набагато більш болючі санкції проти Росії. Ми розуміємо, що Захід може набагато більш ефективно боротися з обходженням з боку певних країн тих санкцій, які вже накладені. Ми розуміємо, що якщо Захід нам суттєво посилить озброєння, і особливо якщо дасть дозвіл вільно його використовувати, це дуже суттєво впливатиме на перебіг подій на полі бою, це суттєво посилить Україну і, відповідно, зробить позицію Росії у війні набагато більш невизначеною, слабкою і вразливою. Тому, в принципі, Захід має дуже багато можливостей. Інше питання, ну, на жаль, мені здається, що сподівання нашої влади певною мірою є перебільшеними, можливо, ідеалізованими. Я думаю, що ми у підсумку Володимир Зеленський в черговий раз приїде з поїздки в Америку з певним, ну, скажімо, таким половинчастим чи серединним рішенням. Тобто, з одного боку, звичайно, що Америка і міжнародні партнери будуть змушені реагувати на позиції, на план і десь, можливо, посилювати нашу обороноздатність і наші позиції, але з другого боку, я, чесно кажучи, буду здивований, якщо станеться якийсь величезний прорив, і ми там, ну, умовно, як хоче Володимир Зеленський, через 2 місяці станемо абсолютно іншою в військовому і фінансовому плані країною, яка буде стояти набагато міцніше і зможе Росію заставити піти на реальні переговори. Я думаю, що все-таки це є певна ідеалізація. На жаль, так виглядає, що війна ще триватиме більше, ніж ми цього би хотіли.
А от скажіть, стосовно цього плану миру, чи доречно він ж базується, ми так можемо припустити, на цій формулі Зеленського 10 пунктів, які він називав, це ядерна безпека, це відновлення України, це репарації, те, що має платити Росія, продовольча безпека, звільнення всіх військовополонених, полонених, депортованих, виконання статуту ООН, територіальна цілісність України, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Здається, всі перерахували 10 пунктів. Але ми обговорюємо план завершення війни, базуючись на матеріалах іноземних ЗМІ, які десь видьоргують цитати з приватних розмов з вищим військовим політичним керівництвом як і України, так і наших партнерів. І тут є закиди до української влади, що це не проговорено безпосередньо з українцями. На вашу думку, чи мало б бути спочатку проговорений цей план перемоги з українцями, а вже потім його презентація світу?
Ну, ви знаєте, я, напевно, все-таки більше прихильник того, щоб такі плани обговорювалися на рівні вищого військового керівництва. Тому що, ну, по-перше, середньостатистичний українець навряд чи бачить ситуацію і може її оцінювати адекватно і в цілому, яка зараз відбувається на полі бою, розуміти всі загрози, підводні камені, геополітичні обставини і так далі. Тому я думаю, що навіть не всі експерти здатні це зробити. Тому, по-перше, я думаю, що ці рішення, які мав би приймати український народ, і беручи участь в обговореннях, він навряд чи буде до кінця раціональним, оскільки буде брак інформації і розуміння ситуації. По-друге, ми маємо розуміти, що такі обговорення, вони з одного боку суттєво затягують час, тобто час, ми розуміємо, це критично важливий ресурс, який необхідно максимально ефективно використовувати, і тому зрозуміло, що якщо б цей план ми почали обговорювати, то, по-перше, ми б суттєво відстали в графіку від того, щоб його репрезентувати, і відповідно від того, щоб його втілювати в життя. По-друге, ми розуміємо, що такі обговорення і дискусії, вони точно не сприяють консолідації українського суспільства. По-третє, ми розуміємо, що в даному випадку збільшуються можливості нашого ворога маніпулювати, робити інформаційні вкиди, і ПСО, і так далі, і певним чином впливати на суспільну думку, і відповідно в такий спосіб тиснути на українську владу і підштовхувати до вигідної для себе позиції і варіантів. Тому, знаєте, недаремно в воєнний час, в час війни, у всіх країнах світу вироблений механізм так званого напівпрезидентського чи прямого президентського управління, коли виконавча вертикаль починає отримувати, ну, скажімо, надзвичайні повноваження, які забезпечують швидкість прийняття рішень і можливість протидіяти агресії. Тому, на жаль, ми можемо швидше говорити про якесь повоєнне відновлення України на широкому загалі, що буде після війни. Ми, можливо, Варто починати говорити про те, як ми хочемо і розвиватися в якому напрямку після завершення війни, але все, що стосується бойових дій і забезпечення нашої перемоги, це має, скажімо, прийматися з урахуванням факторів швидкості, ефективності, компетентності, раціональності і так далі. І, на жаль, ну і безпеки, звичайно, і, на жаль, громадські обговорення навряд чи забезпечать всі ті показники, які я сказав.
Пане Миколо, я вам дякую, що ви знайшли час. Микола Бучин, політолог. Нагадаю, обговорювали перші підсумки візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки та план перемоги, який з'являється у іноземних ЗМІ. Пане Миколо, я вам дякую.
Навзаєм.